Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим ти песенько, небо лісовою. Чом же плачеш ти, ох, дурненький Тарасе? Давай я сльози витру. Не сумуй, Тарасику. Адже кажуть, найкраще від усіх ти читаєш, найкраще за всіх ти співаєш, ще й кажуть, малюєш. От виростеш і будеш малярем.
Еге ж, малярем.
Розмалюєш нашу хату.
А тож, а всі кажуть, що я ледащо і ні на що не здатний. Ні, я не ледащо, я буду таки маляром.
А вже ж будеш.
Золотим сонячним промінчиком безпросвітній темряві була вірна, щира дружба Тарасика і його сусідки Оксани Коваленко.
Ку-ку, хто я?
Оксана? Оксана, ти у вінку найкраща за всіх панянок на світі, а я тобі ще й чобітки справлю зі срібними підківками
Із срібними,
і золотими дзвіночками за каблуках.
золотими, щоб ні в кого таких не було.
А в тебе будуть, і по дзвіночках зразу вгадаю, що ти йдеш.
Я без тебе нікуди.
І я тебе нікому не віддам. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились.
А матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, не вгадали.
Старі зарані помирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я повірив і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, то дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.